Ви навіть не здогадуєтеся, що кожного дня їсте те, що поступово руйнує ваш організм. Це продукт, який є майже в кожному домі, його додають до більшості магазинних продуктів. Він має приємний смак і створює ілюзію енергії та задоволення. Але насправді цей інгредієнт – один із головних винуватців сучасних хронічних захворювань, передчасного старіння та навіть смертельних недуг. Найстрашніше в тому, що про нього майже не говорять. Його вживання стало настільки звичним, що більшість людей навіть не замислюються, наскільки він небезпечний. Його рекламують, виробники додають його у все – від хліба до соусів, від ковбаси до дієтичних йогуртів і навіть у продукти, які позиціонуються як здорові. Більшість людей не можуть без нього обійтися і навіть не розуміють, що вони стали залежними. Йдеться про рафінований цукор, продукт, який повільно, але невпинно руйнує організм зсередини. Він не просто додає зайві калорії чи шкодить зубам, він змінює роботу внутрішніх органів, порушує метаболізм, викликає гормональні розлади, руйнує серцево-судинну систему та навіть впливає на мозок так само, як наркотики. Лікарі мовчать про це не тому, що не знають правди. У сучасному світі харчова промисловість заробляє мільярди доларів, додаючи цукор майже у всі продукти. Він робить їжу привабливішою, викликає звикання, змушує людей їсти більше і частіше. Це ідеальний товар, той, який провокує ще більший попит. Але проблема в тому, що разом із цією звичкою люди отримують серйозні проблеми зі здоров'ям, які часто залишаються непомітними до тих пір, поки не стає надто пізно. Цукор – це тиха загроза, яка діє поступово. Він викликає запальні процеси в організмі, впливає на роботу мозку, змінює гормональний баланс, сприяє ожирінню, збільшує ризик серцевих нападів, інсультів, діабету та навіть раку. Але найголовніше, він впливає на людину так само, як наркотики, формуючи справжню залежність. Коли ви їсте щось солодке, рівень глюкози в крові різко підвищується, що викликає короткочасний приплив енергії. Організм реагує на це викидом інсуліну, щоб знизити рівень цукру, і вже через короткий час рівень глюкози падає, викликаючи втому, голод, дратівливість і потребу знову з'їсти щось солодке. Це створює замкнене коло, яке поступово виснажує організм, змушуючи його працювати на межі можливостей. Одна з найбільших проблем – те, що цукор прихований у більшості продуктів, навіть тих, які здаються корисними. Багато людей думають, що вони не вживають багато солодкого, але насправді отримують величезні дози прихованого цукру з магазинної їжі. Його додають у хліб, соуси, кетчупи, йогурти, напої, каші швидкого приготування, мюслі, навіть у дієтичні продукти. Він ховається під різними назвами: фруктоза, глюкозний сироп, мальтоза, декстроза, сахароза. І більшість людей навіть не помічають, що споживають його у величезних кількостях. З часом постійне вживання цукру викликає серйозні порушення у роботі організму. Одна з найнебезпечніших проблем – це інсулінорезистентність, коли клітини перестають правильно реагувати на інсулін. Це стан, який передує діабету другого типу і збільшує ризик серцево-судинних захворювань. Людина може навіть не підозрювати, що в неї розвивається ця хвороба, тому що перші симптоми – втома, сонливість, тяга до солодкого, набір ваги здаються звичайними дрібницями. Цукор також сприяє розвитку ракових клітин. Багато досліджень підтвердили, що онкологічні клітини активно живляться глюкозою. Високий рівень цукру у крові створює ідеальні умови для їхнього росту, а запальні процеси, які викликає надмірне споживання цукру, лише посилюють цей ризик. Він також руйнує серце і судини, сприяючи утворенню тромбів, підвищуючи рівень холестерину і викликаючи хронічні запальні процеси в артеріях. Це призводить до підвищеного тиску, ризику інфарктів та інсультів, навіть у тих, хто вважає себе здоровим. Ще одна велика небезпека – це вплив на мозок. Цукор викликає залежність, змінюючи роботу нейромедіаторів. З часом у людини може розвинутися так званий синдром втомленого мозку, проблеми з пам'яттю, концентрацією, зниження когнітивних здібностей, підвищений ризик хвороби Альцгеймера. Люди, які регулярно вживають багато солодкого, частіше страждають від депресій, дратівливості та емоційних сплесків. Ще один небезпечний ефект – це передчасне старіння. Цукор руйнує колаген та еластин, білки, які відповідають за молодість шкіри. Це призводить до ранньої появи зморшок, втрати пружності шкіри, сухості та тьмяності. Люди, які споживають багато цукру, старіють швидше, ніж ті, хто його уникає. Але є хороша новина. Якщо ви зменшите або повністю відмовитеся від цукру, ваш організм почне відновлюватися. Вже через кілька тижнів без цукру ви відчуєте неймовірні зміни. У вас з'явиться більше енергії, покращиться стан шкіри, зникне постійне відчуття втоми, покращиться пам'ять, нормалізується апетит. Важливо знати, як правильно відмовитись від цукру, щоб уникнути синдрому відміни. Спочатку може бути важко, тому що мозок звик отримувати дофамінові удари від солодкого. Але якщо поступово зменшувати кількість цукру, замінювати його натуральними продуктами, збільшити кількість білка, корисних жирів і клітковини у раціоні, вже за кілька тижнів залежність зникне.
Ваше здоров'я – це ваш вибір. Харчова індустрія не зацікавлена у тому, щоб ви відмовилися від цукру. Але якщо ви зробите цей крок, ви побачите, наскільки краще можна себе почувати. Ваш організм вам подякує, і ви зрозумієте, що справжня енергія та здоров'я не мають нічого спільного із солодкою пасткою, у яку потрапляє більшість людей. Багато людей навіть не підозрюють, наскільки сильно цукор впливає на їхнє самопочуття, поки не спробують від нього відмовитися. Спочатку здається, що це невинна звичка, але коли цукор виходить із раціону, організм починає працювати зовсім інакше. У перші дні після скорочення цукру можуть з'явитися симптоми, які нагадують синдром відміни. Це відбувається тому, що мозок звик до швидких викидів дофаміну, які викликає солодке. Ви можете відчувати головний біль, дратівливість, втому, навіть тимчасову депресію. Але якщо ви зможете витримати цей перехідний період, дуже швидко почнете помічати колосальні зміни у своєму організмі. Одним із перших ефектів стане стабілізація рівня енергії. Коли ви перестанете залежати від різких стрибків рівня цукру в крові, у вас зникнуть напади голоду, слабкості, запоморочення. Організм почне працювати більш стабільно, а ваш мозок перестане вимагати солодкого для отримання швидкого припливу енергії. Ваш метаболізм почне відновлюватися. Постійне вживання цукру змушує організм накопичувати зайвий жир, особливо в області живота. Це відбувається через високий рівень інсуліну, який блокує спалювання жирових запасів. Але як тільки ви перестанете вживати цукор, рівень інсуліну знизиться, і організм нарешті почне використовувати жир як джерело енергії. Це особливо помітять ті, хто роками безуспішно намагався схуднути, але не міг зрозуміти, чому дієти не працюють. Ваш сон стане глибшим і якіснішим. Багато людей навіть не здогадуються, що їхні проблеми зі сном безпосередньо пов'язані з вживанням цукру. Він впливає на гормон кортизол, який регулює рівень стресу. Якщо цукор у крові постійно коливається, кортизол виробляється в неправильних кількостях, і це може викликати проблеми зі сном, безсоння або часті нічні пробудження. Як тільки ви перестанете вживати рафінований цукор, ваш гормональний баланс почне нормалізуватися, а ваш сон стане значно кращим. Зміни торкнуться і вашої шкіри. Цукор є однією з головних причин передчасного старіння, тому що він руйнує колаген та еластин, білки, які відповідають за пружність і молодість шкіри. Надлишок цукру в організмі запускає процес, який називається глікацією. Це коли молекули цукру пошкоджують клітини, викликаючи втрату еластичності шкіри, появу зморшок і тьмяний колір обличчя.
Через кілька тижнів без цукру шкіра стає чистішою, більш рівною, зникають запалення, покращується колір обличчя. Ваш мозок почне працювати набагато краще. Багато людей, які відмовилися від цукру, кажуть, що у них стало більше ясності в думках, покращилася пам'ять, концентрація уваги. Це пов'язано з тим, що цукор викликає хронічне запалення в мозку, що у свою чергу призводить до когнітивного виснаження, забудькуватості та проблем із фокусом. Ваше серце стане здоровішим. Вживання великої кількості цукру підвищує рівень тригліцеридів, жирів, які накопичуються в кровоносних судинах і можуть викликати серцево-судинні захворювання. Коли ви скорочуєте кількість цукру, рівень тригліцеридів знижується, а ваші судини очищуються, що значно зменшує ризик інфарктів та інсультів. Ваш імунітет стане сильнішим. Цукор послаблює імунну систему, оскільки він заважає лейкоцитам, білим кров'яним клітинам боротися з інфекціями. Дослідження показують, що після вживання великої кількості цукру імунітет може бути ослабленим на кілька годин, що робить організм більш вразливим до вірусів і бактерій. Коли ви скорочуєте споживання цукру, ваша імунна система починає працювати більш ефективно, і ви рідше хворієте. Ваша емоційна стабільність покращиться. Цукор не тільки фізично виснажує організм, а й емоційно. Постійні коливання рівня цукру в крові впливають на вироблення серотоніну, гормону щастя. Через це люди, які вживають багато цукру, частіше страждають від депресій, тривожності, дратівливості. Коли ви прибираєте цукор зі свого раціону, емоційний фон стає стабільнішим, рівень стресу знижується, і ви відчуваєте більше спокою та внутрішньої гармонії. Ще один важливий ефект – зникне постійне відчуття голоду. Цукор впливає на гормони, які регулюють апетит, змушуючи вас хотіти їсти навіть тоді, коли організм не потребує їжі. Коли ви перестаєте вживати солодке, ваш апетит приходить у норму, і ви починаєте їсти рівно стільки, скільки потрібно для підтримки енергії, без переїдання. Багато людей бояться відмовитися від цукру, тому що вважають, що не зможуть жити без солодкого. Але справа в тому, що після кількох тижнів без цукру смакові рецептори змінюються, і ви починаєте сприймати натуральну їжу зовсім по-іншому. Фрукти здаються набагато солодшими, а оброблені продукти занадто насиченими. Якщо ви вирішили позбутися цукрової залежності, найкращий спосіб зробити це – поступове скорочення.
Не потрібно різко припиняти їсти все солодке, це може викликати сильні симптоми відміни. Краще почати з того, щоб зменшити кількість доданого цукру у каві чи чаї, поступово відмовитися від магазинних солодощів і почати читати склад продуктів, які ви купуєте. Замість того, щоб їсти рафінований цукор, спробуйте натуральні альтернативи – фрукти, мед, стевію. Важливо не замінювати один тип залежності на інший, а навчитися по-справжньому слухати свій організм і давати йому те, що приносить користь. Ваше тіло має дивовижну здатність до самовідновлення. Як тільки ви припините навантажувати його цукром, воно почне очищатися, і ви відчуєте це на всіх рівнях. У вас з'явиться більше сил, енергії, покращиться самопочуття. Ви почнете виглядати молодше, а найголовніше – позбудетеся залежності, яка роками диктувала вам, що їсти і як почуватися. Ваше здоров'я – це ваш вибір. І якщо ви вирішите сьогодні зменшити споживання цукру, то вже за кілька тижнів зрозумієте, наскільки легше, щасливіше і енергійніше можна жити без нього. Коли ви усвідомите, наскільки потужний вплив цукор має на ваше життя, ви вже ніколи не зможете ставитися до нього так само. Це не просто смаковий інгредієнт, це одна з найбільших пасток сучасної харчової індустрії, яка тримає людей у залежності, викликає хвороби та поступово руйнує здоров'я. Ваше тіло – це складний механізм, який працює безперервно, щоб підтримувати баланс і давати вам енергію. Але якщо постійно навантажувати його надлишком цукру, він не зможе виконувати свої функції так, як потрібно. Замість стабільної роботи організм буде змушений боротися з інсуліновими стрибками, запальними процесами, зниженням імунітету, передчасним старінням і виснаженням. Як тільки ви скоротите кількість цукру у своєму раціоні, ви відчуєте, наскільки легше жити без нього. Ваш розум стане яснішим, ваше тіло сильнішим, ваш сон глибшим, а ваш емоційний стан стабільнішим. Ви забудете про постійну втому, різкі зміни настрою, безконтрольне бажання щось з'їсти, головні болі та проблеми з концентрацією. Ваше серце, судини, мозок і шкіра будуть вам вдячні. Відмова від цукру – це не тимчасова дієта, а найкращий подарунок, який ви можете зробити своєму здоров'ю. Це шлях до свободи від харчових маніпуляцій, до контролю над власним тілом, до довгого та якісного життя. І коли ви зробите цей крок, ви більше ніколи не захочете повернутися назад. Ваше здоров'я у ваших руках. І якщо ви дочитали до кінця, то вже зробили перший крок до змін. Вирішуйте сьогодні, і ваше майбутнє стане набагато світлішим, енергійнішим і здоровішим.